На очисних спорудах Ужгорода працюватиме станція зневоднення осаду. Кошти виділили із міського бюджету. Можливості нового обладнання обговорили представники міськради разом із керівником водоканалу Станіславом Карташовим.
Більше року депутатський корпус підтримав цей проект і займався цим питанням. І сьогоднішній день ми можемо побачити, що станція на місці може працювати. Мета цього всього була в тому, що це перший крок будівництва нової станції для наших мешканців. Станція, яка наша сьогодні працює, вона не дуже встигає за цим приростом населення, який є в нашому місті. І ми маємо збудувати нову. І віримо, що ця можливість у нас буде.
Як відомо, очисні споруди в Ужгороді, на яких використовується технологія природного осушування мулу, що залишався зі стоків після проходження всіх етапів очищення, експлуатуються із 75-го року. Наразі вони зношені на 95%. Особливо критична ситуація під час сильних опадів, коли кількість стоків збільшується на 50-90%. При проектній потужності 50 тисяч метрів кубічних на добу навантаження збільшується майже вдвічі.
Це станція 22-го року випуску, яка забезпечить якісну очистку тих нечистот, тих стоків, які акумулюються після проходження циклу очистки. Це Богдан Стасович вже наголосив, що зменшить об'єм мулових карт близько в 100 разів. Нам не треба буде це зливати, відстоювати, потім відкачувати і разом спільно з МЧСом ці всі речі щороку переміщати з точки в точку. Воно зараз буде акумулюватися безпосередньо в закритому приміщенні і в подальшому вже використовуватися або на добрива, або по іншій технології, які ми запропонуємо десь близько там 2-3 місяці для прийняття рішення. Станція буде заживлена від загального об'єкту, в разі необхідності буде заживлена від генератора, який ми отримали на прошлому тижні, про що ми вже говорили, і буде собі спокійно працювати на благо міста.
Також є постійна загроза забруднення неочищеними стічними водами річки Уж, яка впадає у річку Лаборець у Словаччині, та річку Латориця, яка входить до басейну річки Дунай. Тобто є ризик екологічного забруднення регіону та суміжних територій Словаччини і Угорщини. Придбання станції зневоднення осаду забезпечить швидке осушування мулу без його накопичення на мулових картах. І є сподівання, стане першим кроком до будівництва нової лінії каналізаційних очисних споруд в Ужгороді.